Оце, до речі, кущики жимолості. Я втратив зір, проте не втратив захоплення сільським господарством, садівництвом. Це я нащупав обліпіху. Мені дуже подобається, як пахне ця жимолость. Вітаю, ви на каналі Darmoros. Ви мене знаєте як психолога, проте сьогодні хочу показати своє захоплення, а саме захоплення садівництвом, городництвом. Трошки попрацюємо з вами, щоб подивитися на цю роботу, на ці захоплення через призму психології, через те, як воно впливає на нашу нервову систему. Я як психолог маю захоплення, на перший погляд, не пов'язане з психологією, це садівництво. Так. Отже, тут були посаджені, є посаджені актинидії. Спочатку я їх садив задля декорації, але коли вони дали перші плоди, <clears throat> я переосмислив, і зараз мені треба їх розчистити. По-правильному має бути один стовбур і тоді скелетні гілочки. Але оскільки в нас ж тут не плантація, і ми викручуємося з того, що є. Одну гілочку на ту трубу, одну на ту, а другу там пішла сюди. Але все ж таки, оці гілки, вони лишні. Ще скажу, що тут була сітка, і ця актинидія, це, скажімо так, дикі ківі, маленькі ківі, була заплела всю цю сітку, і тут такою зеленою стіною була. Чому взагалі ми це знімаємо на каналі, скажімо так, по психології, по реабілітації? Дуже важливо мати своє хобі. Дуже важливо не зраджувати своєму хобі. Так, я не маю зору, мені багато чого приходиться перепитувати, багато чого приходиться просити допомоги. Але все ж таки, коли мене підводять, я мацаю той плід, коли чи на дереві, чи на кущику є ягодка, я куштую це, це приносить велике задоволення. А коли ще близькі, діти куштують і тішаться тим, множте це задоволення на два. Отже, давайте спочатку ми продивимося. Да, піде трошки більше часу, бо мені треба буде прощупати, продивитися і так далі. Щоб ми лишнього не відрізали. Це пішла гілка сюди, це пішла сюди. Так, у нас отут є гілка скелетна. Так, отже, ми оцю гілочку, мабуть, будемо всю обрізати. Потрошки буду, не поспішаючи.
Лучше два рази обрізати, чим обрізати лишнє. Хоча там багато є такого, що можна пустити на заміщення. Це ми все будемо обрізати. І це також будемо обрізати. Мені самому дуже допомагає стабілізуватися робота в саду, робота з природою. Не забувайте, що ми, як людство, були виховані еволюцією в природі. І єднання з природою, робота в природі дуже нас гарно стабілізує. Це нам по духу. Звичайно, якщо в дитинстві вас заставляли працювати, для вас це є тригером, образ і так далі, то це вам не підійде. Ви підбирайте своє. Оце, до речі, кущики жимолості попри стежку зліва і справа. Я їх осінню підрізав, багато повирізав. Вони давали малий врожай і дрібненькі, бо я так поняв, вони, ну, якщо не дикі, то напівдикі. Це я нащупав обліпіху, самець. З тої сторони має бути самка для перехресного запилення. У мене також є мрія в більшості навіть чаї мати свого. У моєму саду є як лимонник, так і декоративна жимолость, їстівна жимолость, багато сортів, обліпиха. Бажано, щоб там краї не зачіпалися, тому треба виплутати. Ох. До речі, актинидії бажано обрізати або осінню, або після цвітіння. А весною, оскільки коренева система зверху, вона досить швидко починається сокоток, і весною бажано не обрізати. Ну, або якщо обрізати, то дуже ранньою весною. Ну, оскільки ми це не формуємо, той самий кущик, а ми взагалі його видаляємо, то я думаю, нічого страшного не буде. Ну, Я хочу донести, що дуже важливо мати хобі, мати зайнятість, де ви відпочиваєте. І досить часто після поранення, на перший погляд, тим хобі вже не можна займатися. Я втратив зір, проте не втратив захоплення сільським господарством, садівництвом. І досить довго я думав, як до цього долучитися. І насамперед, що я робив, це замовляв з агромаркета та інших магазинів різні саджанці, які мені подобалися, про які я читав. Ось, і коли вони вже приходили, мої близькі, ми разом змушені були їх десь садити, шкода було викинути. Ножничками добре. У мене було 5 років, я не відчував запахів. Зараз нюх починає відновлюватися. Я замітив, що це не тільки приємні відчуття, бо гарно пахне, а даний запах почав викликати в мене приємні спогади з дитинства, з минулого. Є техніки в психології, як ароматерапія. Їх дуже добре використовувати, навіть більше того, навіть носити з собою певні аромамасла. І коли ви носите з собою, коли ви відчуваєте, що вам треба відволіктися, ви достаєте ці запахи і насолоджуєтеся ними. Більше того, будете спостерігати, що це викликає приємні гарні спогади. Робота в саду – це як приклад. Я захоплювався до армії, до поранення садом, це моє було хобі. І зараз, наскільки це можливо, я його продовжую. Та мені потрібна допомога, я змушений просити допомоги, наймати певних людей. Мої друзі допомагають, мій тренер дуже багато мені допомагає, доглядає за виноградами. От. Але все ж таки, коли ти цим захоплюєшся, коли ти турбуєшся, коли ти насолоджуєшся плодами своєї роботи, це приносить такого смаку життя. Ось це, в принципі, це і є життя. Наші хобі, наша зайнятість, наша діяльність. Люди, які, колеги мої, які після поранення, згадуйте свої хобі, шукайте, можливо, нове хобі. Не зраджуйте своїм хобі, і воно хобі не зрадить вам. Не викине з депресії або навіть не допустить до того. Я, коли вона цвіте, сідаю біля неї, трошки подаль, щоб бджоли не покусали, і насолоджуюся як запахом, так і гулом бджіл. А це є дуже терапевтично і з психологічної точки зору. Старайтеся відмічати для себе от такі плюсики. Згадуйте нашу техніку, яку ми розглядали, техніку батарейка, відмічайте для себе ці плюсики, знаходьте для себе приємні запахи. Та сама ароматерапія, вона також дуже помічна для стабілізації нашої нервової системи, для закалювання. Більше того, я відмітив для себе, що ці приємні запахи, не тільки жимолості, взагалі приємні запахи викликають приємні спогади з дитинства. Вмикається така ностальгія, і ці відчуття також є приємні. От і комплекс ось таких заходів допоможуть триматися вам стабільно в багатьох негараздах, в багатьох життєвих ситуаціях. Єдине, що в даному відео хочеться змотивувати, знаходити або шукати способи поновити своє хобі. Діючі військовослужбовці, вони не мають часу, не мають можливості, поранені, можливо, не можуть на перший погляд. Проте, коли ви захоплені пошуком можливостей, як це зробити, захоплені тим, щоб збагатити в даному випадку там садок, вилікувати хвороби, покращити врожайність, колекціонувати більше сортів і так далі, це буде вас відволікати від ваших поранень, від ваших, можливо, болі, від певних несправедливостей в світі і так далі, і так далі. Але не забувайте, щоб це не було втечею від проблем. Це має бути місцем відпочинку та набору ресурсів для вирішення даних проблем, які вас оточують. Підбирайте своє, шукайте своє. Вам гарного захоплення. Ви були на каналі Darmoros. Сьогодні ми з вами говорили про захоплення і безпосередньо про захоплення моє садівництвом, садом. Проте, ще раз наголошую, шукайте своє захоплення. Не обов'язково це сад з дерев, кущиків. Це може бути сад з будь-чого приємного для вас. Я бажаю вам, щоб ваш садок приносив плоди у вигляді вашого комфорту, задоволення, спокою, попри всі умови, які нас оточують. Підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться своїми захопленнями. Я їх читаю, я їх відписую, вони мене також мотивують. Я також в пошуку мотивації для себе. Ставте дзвоник, щоб не пропускати, діліться з друзями. На все добре.